Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерти. Юдеї йому сказали: тепер ми знаємо, що біса маєш. Бо Авраам помер і пророки, а ти кажеш, хто берегтиме моє слово, смерти повіки не зазнає. Невже ти більший, аніж Авраам наш батько, який помер, і пророки померли, кого ти із себе робиш? Ісус відповів: якщо я самого себе прославляю, слава моя ніщо. Отець мій, про якого кажете, Він Бог наш, Він мене прославляє. Та ви його не знаєте, я ж його знаю. Якби я сказав, що його не знаю, я був би такий, як і ви, неправдомовець. Та я його знаю і бережу його слово. Авраам, ваш батько, був радий на думку, що побачить мій день, і він бачив і зрадів. Юдеї йому сказали: 50 років ще не маєш, і ти бачив Авраама. Сказав їм Ісус: істинно, істинно кажу вам, перше ніж був Авраам, я є. І вони сягнули по каміння, щоби кинути на нього. Та Ісус, ухилившись, пройшов серед них і вийшов із храму.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі отці духовні, дорогі брати і дорогі сестри, Христос воскрес! Як багато різних слів ми зберігаємо у своєму серці, у своїй пам'яті. Багато різних виразів і слів, котрі хтось нам сказав. Одні із них були позитивні і добре на нас вплинули, можливо, багато чого нас навчили, але також є багато таких слів, про які ми кажемо: ніколи не забуду, як мені сказав.
Не можу впустити із свого серця то слово, бо воно мене настільки було вразило. Він мене знищив словом, ми можемо так казати. І справді, дорогі брати і сестри, дуже часто ми не задумовуємося, наскільки великою є сила слова, бо ми часто собі думаємо, що події нашого життя нас змінюють і нас формують. Щось сталося, ну і людина може змінитися. Але насправді не то, що стається, нас міняє, і не то, що стається, змінює наше ставлення до життя. Але нас змінює те, що ми чуємо. Нас змінюють слова тих людей, які нас оточують. Насправді, це має набагато більший вплив на нас самих, на наш, в першу чергу, внутрішній світ, бо різні слова змінюють наш світогляд, різні слова на нас так впливають, що ми по-інакшому починаємо дивитися на своє життя. Ми починаємо дуже часто через слова інших людей по-інакшому дивитися на наших знайомих чи наших друзів, або, можливо, навіть на наших найрідніших, бо хтось щось нам сказав. Слово має величезну силу. І тому Ісус Христос каже, що коли хто буде перебувати в моєму слові, смерті не зазнає повіки. Ось що важливо, дорогі брати і сестри, бо дуже часто ми живемо подіями нашого життя. Але фактично не помічаємо, що насправді завжди також живемо і словами. Як часто не можемо пустити, що мені сказав мій чоловік чи моя дружина. Ніколи не забуваємо. Або в позитивному сенсі також те, що виховуючи, сказала нам наша бабка чи наш дідусь, нас сформувало. Їх, можливо, вже десятиліття нема, але то слово йде з нами ціле наше життя. Слово формує наш внутрішній світ, повністю його перевертає часто. Слово може нас знищити, а може підняти на дусі, може давати натхнення, може заохотити йти вперед, хоча ситуація життя може така, що нічого би не хотілося. І ось тому дуже важливо для нас Слово Боже. Вся християнська духовність, вона побудована на Слові, бо, як каже апостол Павло, що віра і слухання. І дякуючи глупоті проповіді, людина, котра чує то Слово Боже, вона приходить до спасіння. Дякуючи просто тому, що Слово Боже невпинно із століття в століття, воно і надалі звучить, і людина може навернутися, і людина може брати участь у Христовому спасінні, котре Він нам усім дарував.
Глупота проповіді, просто Слово Боже, котре постійно має у церкві звучати і через церкву завжди бути присутнім у світі. Тому дуже важливо, як ми ставимося до Слова Божого, наскільки воно у нас звучить, наскільки воно стає нашим щоденням, бо, бачите, вся духовність, вона побудована на слові, на слові молитви, на Слові Божому, і на цьому і будується наше духовне життя, що Бог нам постійно щось хоче сказати. І коли ми молимося, і особливо коли молитовно читаємо Святе Письмо, то воно стає частиною нас самих. Бо всі слова, фактично, котрі нас вразили, вони стають частиною нас. Якось Євфрен Сирійський до єретиків свого часу казав, що ми не шанувальники книги, мав на увазі Святе Письмо. Ми є поклонники Слова Божого, котроє воплотилося. Тобто ми поклоняємося особі Ісуса Христа, у якому Слово Божє стало одним із нас, у якому Слово Боже воплотилося. Ось так, дорогі брати і сестри, Євангеліє може постійно стояти на престолі, Святе Письмо постійно може в нас стояти вдома на поличці або навіть на нашому журнальному столику, десь близько, можливо, час від часу ми його читаємо. Але то Слово стає Словом Божим лише тоді, коли воплотиться у наше життя. Коли то Слово буде дарувати нам теж світло на наше життя, буде нам помагати пережити важкі ситуації, випробування. Бо коли воно стане нашим світлом, коли, дякуючи тому Слову, ми зможемо переживати найважче в нашому житті, тоді відчуємо, як Дух Божий нас веде. Тоді також переживемо на собі, як сила Божого Духа може відкидати всі ті інші слова, котрі Богові противляться. Так як і в сьогоднішньому апостольському посланні. Той ворожбит Елімас, котрий противився Божій правді, силою Святого Духа осліп. Бо тоді, коли ми даємо Слову Божому нас провадити, коли для нас воно є авторитетним, то вся інша інформація, котра до нас проходить, вона вже є набагато менш важлива.
І особливо то, що противиться правді, ми то не слухаємо. Бо ми маємо авторитет Слова Божого. Що для мене є авторитетом? Яке слово? Що я чую кожного дня? Бо може поміж тим плином інформації, яку ми отримуємо кожен день, особливо негативних новин, можливо, поміж тим усім нема слова правди, Слова Божого. Почутого, прочитаного у наших роздумах, у нашій молитві. Тоді нас буде формувати та негативна інформація, котру ми постійно чуємо. Тому правильно ставмо собі пріоритети щодо того, що ми слухаємо, що нас наповнює. Бо коли чуємо Слово Боже, то воно неодмінно буде нас формувати так, щоби змінити нас, навіть коли ситуація зовсім несприятлива. Щоби вміти духовно радіти навіть тоді, коли нічого радості не приносить. Все це завдяки Божому Слову, за яке просимо, щоб воно просвітлювало нас і наших найрідніших. Просимо в Господа, щоб у силі і в тій призмі Божого Слова ми дивилися на все своє життя. Бо лише це є правда нашого життя. Амінь. Христос воскрес!